Найекономніші дизельні авто. Народ, привіт! З початком року вартість полісу страхування авто встигла потужно збільшитися у чотири рази. Тому ціну на паливо, скоріш за все, теж будуть приводити до європейських стандартів. У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами топом з п'яти сучасних дизельних автомобілів, які мають маленьку витрату палива та непогані характеристики. Тому, якщо ви планували купувати гібрид або, упаси господи, електричку, можливо, після перегляду цього відео ви передумаєте, але це не точно. На п'ятому місці B M W третьої серії в кузові G двадцять. Це буде турбодизельний двигун об'ємом два літра на сто дев'яносто кінських сил та чотириста ньютон-метрів крутного моменту. Ніяких варіаторів чи інших танців з бубном. На автомобіль встановлюють класичний автомат з гідротрансформатором вісім Steptronic. Це сучасний автомат, який адаптується до стилю водіння, має режим ручного перемикання, а вісім передач дають змогу максимально ефективно та економічно використовувати крутний момент двигуна. І таке авто споживає всього п'ять з половиною літра дизеля на сто кілометрів. Причому до сотні автомобіль розганяється всього за шість цілих дев'ять десятих секунди.
One hundred.
На четвертому місці Audi A чотири в B дев'ять кузові з дволітровим турбодизельним двигуном та роботизованою трансмісією сім Tronic. Вона ж D S G D Q триста вісімдесят один. Це семиступенева коробка передач з подвійним мокрим зчепленням. Дволітровий двигун видає сто п'ятдесят кінських сил та триста двадцять ньютон-метрів крутного моменту. І до сотні розганяється невелике авто за вісім цілих дев'ять десятих секунди. Однозначно, в динаміці він програє B M W. А в сьогоднішньому топі Audi виграє, оскільки споживає Audi всього чотири цілих шість десятих літра дизеля на сто кілометрів. На третьому місці Opel Insignia з трьохлітровим, ой, кажу з трьохлітровим, з трьохциліндровим турбодизельним двигуном об'ємом один і п'ять літра. Він видає сто двадцять дві кінські сили та має триста ньютон-метрів крутного моменту. До сотні розганяється за дванадцять цілих дві десяті секунди, але витрачає всього чотири цілих дві десяті літра дизеля на сто кілометрів. Автомобіль не маленький, має цікавий дизайн, гарний та якісний інтер'єр. На другому місці Ford Focus з двигуном один і п'ять T D C I. Такий двигун має потужність сто двадцять кінських сил та двісті сімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Але швидкість набирає він так собі. До першої сотні добирається за десять цілих п'ять десятих секунди, а до другої взагалі не добирається, бо максимальна швидкість близько ста дев'яноста кілометрів на годину. І на першому місці дизельна Шкода Octavia А вісім з двигуном об'ємом два літра на сто п'ятнадцять кінських сил. Зараз говоримо про версію на шестиступеневій механіці. Таке авто у змішаному циклі споживає всього три цілих дев'ять десятих літра дизеля на сто кілометрів.
Двигун видає триста ньютон-метрів крутного моменту, який досягається при тисяча шістсот обертах, чого цілком достатньо як для міста, так і для траси. До сотні розганяється за десять цілих три десятих секунди, а версія на сто п'ятдесят кінських сил з крутним моментом у триста шістдесят ньютон-метрів на роботизованій коробці ді ес джі споживає всього на один літр більше. Дизельні версії Шкода Octavia завжди користувалися заслуженою репутацією за їхню економічність та надійність. Такі показники роблять цю модель надзвичайно привабливою для водіїв, які цінують зниження експлуатаційних витрат без компромісів у продуктивності. Я досить довго їздив на Октавії, тому сміло рекомендую. Топ закінчився, але я не можу не згадати свій улюблений автомобіль. І це B M W п'ятої серії в кузові G тридцять з трьохлітровим дизельним двигуном. Повнорозмірний седан бізнес-класу з шестициліндровим двигуном B п'ятдесят сім D тридцять на двісті вісімдесят п'ять кінських сил з крутним моментом у шістсот п'ятдесят ньютон-метрів, який до сотні розганяється за п'ять цілих шість десятих секунди, витрачає всього чотири цілих сім десятих літра дизеля на сто кілометрів. За це я просто обожнюю сучасні дизельні B M W. Таких показників я поки не бачив у жодного гібрида, тим більше у бензинових авто. Тому якось так. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO, побачимось у наступних відео.